У Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей «Сонячний дім» відкрили модернізоване укриття. Воно стало безпечним і функціональним простором, де вихованці закладу можуть продовжувати реабілітацію навіть під час повітряних тривог.
Давай, ріж, сміливіше. О, давай, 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 давай. Виходить? Так, так, так. Ура! Ура! Багато чого зробили разом саме для дітей. Ми побудували дитячий садочок в Овручі, там, де сьогодні буде здано будинок для внутрішньо переміщених осіб. Ми побудували не один же дитячий будинок сімейного типу. Я дякую народу Естонії за постійну підтримку Житомирщини. Ворог продовжує бомбити, на жаль, нашу країну. І наша задача нашим дітям дати максимальний захист.
У приміщенні облаштували все необхідне для тривалого перебування дітей: зручні меблі, сучасна система вентиляції, освітлення та базове обладнання для навчання і психологічної підтримки. Захисна споруда розрахована на одночасне перебування до п'ятдесяти людей, що дозволяє убезпечити всіх вихованців центру та персоналу.
Я переконаний, що незважаючи на те, що це укриття під, під землею, але е, діти, е, перебуваючи в нього, в ньому, справді отримують більше сонця в цьому сонячному е, будинку і е, отримують все ж таки те дитяче е, щастя, е, яке, на яке вони справді заслуговують.
Реалізація проєкту стала можливою завдяки підтримці Естонського центру міжнародного розвитку Ес Е Де Ве.
And today we can only celebrate
Сьогодні ми будемо також святкувати відкриття укриття. Можливо, це така маленька частинка, але всі ці маленькі частинки складають велику-велику картину. І я також дійсно радий, що ми є частинкою цієї картини. Наступного року Естонія буде організовувати конференцію щодо відбудови України, і на ній будуть присутні різноманітні лідери та партнери. Тобто наша місія не тільки допомагати під час війни, а й займатися відбудовою.
also uh, recovery process in Ukraine.
Наразі у «Сонячному домі» проходять психологічну реабілітацію діти віком від трьох до вісімнадцяти років, які зазнали насильства, залишились без батьківського піклування або опинились у складних життєвих обставинах. Заклад надає комплексну допомогу, соціально-психологічне діагностування, психологічну, педагогічну та медичну реабілітацію, оздоровчі послуги, а також юридичну підтримку. Тож відкриття сучасної захисної споруди дозволить закладу безперервно виконувати свою місію, допомагати дітям відновлюватися та відчувати себе у безпеці навіть в умовах війни.